Напередодні Великодня чернігівські рятувальники проводять безпекові рейди храмами з метою перевірки дотримання вимог пожежної безпеки. Перевіряють наявність вогнегасників, стан утримання електрообладнання, евакуаційних шляхів і виходів.
Основну увагу звертаємо на наявність вогнегасників, на їх технічне обслуговування. Також з настоятелями храмів ми проводимо профілактичні заняття щодо правильного використання вогнегасника. Користуватися вогнегасником вмієте?
Так, приходили навчання, користувалися.
Угу. Так. Вогнегасники перезаряджені.
Знаєте, що вони так мають бути, проходити технічне обслуговування.
Так, ми
Дуже велику увагу ми звертаємо на використання відкритого вогню у храмі, тобто свічки. Їх не можна притуляти до себе близько та до горючих матеріалів.
Ну так, захищає, щоб також так, стіни це було захищене.
захищають дистанцію. Так, для дистанції захищено матеріал.
Металеві підставки, правильно, щоб якщо десь свічка не потухне, то щоб не було пожежі.
Щоб людина змогла піти помолитися і в безпеці бути.
Також під час рейдів фахівці ДСНС проводять інструктажі зі священнослужителями щодо порядку використання парафіянами відкритого вогню та першочергових дій у разі виникнення пожеж та інших надзвичайних ситуацій.
Ми проходимо профілактику, перевіряємо всі пожежні системи, виходи і розказуємо прихожанам, що вдруг пожежна безпека, виходи і де часто лунають повітряні тривоги, щоб знали, куди могли спуститись в бомбосховище.
За словами інспекторки відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Чернігівського районного управління ДСНС Валерії Аніч, станом на 25 квітня 2024 року по місту Чернігову та Чернігівському району перевірки на дотримання вимог пожежної безпеки проведено у всіх чинних храмах.